Добрий день, рада вітати вас на платформі Донецької обласної державної адміністрації. І я запрошую на брифінг, який відбудеться за участі представників Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. І я готова представити наших постійних спікерів. Це начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Петлін Дмитро, заступник начальника управління департаменту соціального захисту населення Пожарський Дмитро та начальниця служби у справах дітей Рижакової Рижакова Юлія. І ми говоритимемо про евакуацію мешканців Донеччини. Пані Юлія, прошу вам слово.
Доброго дня, шановні присутні. На території області підконтрольній українській владі залишається перебувати тринадцять тисяч сто чотирнадцять дітей. На території активних бойових дій діти відсутні. У двох населених пунктах двох територіальних громад, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють іншими законними представниками, залишається перебувати сімсот одна дитина, п'ятсот сімдесят п'ять сімей. У селі Завидо-Кудашеве Криворізької сільської територіальної громади залишається перебувати три дитини з одної сім'ї. В місті Дружківка залишається перебувати шістсот дев'яносто вісім дітей, п'ятсот сімдесят чотири сім'ї. За тиждень було евакуйовано, була евакуйована загалом сто тридцять одна дитина, сто три сім'ї. Всі вони були евакуйовані з міста Дружківка, Дружківської міської територіальної громади. Евакуація триває. Дякую.
Дякую. Перейдемо потім до запитання. А зараз пан Пожарський, ой, ну давайте, щоб вже <laughs> не, не нашу послідовність не ламати, Петліна Дмитра, я перепрошую.
Так, доброго дня всім присутнім. Тривають евакуаційні заходи. І станом на вчора на вечір о, загальна цифра евакуйованих з, з місць постійного проживання вже складає більше одного мільйона триста одинадцять тисяч. <clears throat> Вибачаюсь, з яких уже двісті тисяч п'ятсот, більше даже, це діти, і близько сорока семи тисяч – це особи з інвалідністю. Е, За минулий тиждень за межі області у нас евакуйовано сімсот сімдесят осіб. Е, На підконтрольній українській владі території області у нас залишається двісті тисяч п'ятсот осіб цивільного населення. Що стосується громад, які віднесені, населених пунктів громада віднесених до активних бойових дій, там залишається, це двадцять громад таких, там залишається п'ятнадцять тисяч сімсот осіб цивільного населення. І дітей вже, слава Богу, нема там. Такі статистичні дані, будь ласка, будуть запитання, відповім.
Дякую. Пане Пожарський, прошу вам слово.
День добрий, шановні колеги. Ось закінчується у нас жовтень, буквально пару днів закінчується, буде, буде наступний місяць, листопад. З протягом жовтня ми безкоштовно розселили майже чотириста людей, якщо бути точними, на цю хвилину триста вісімдесят одну особу, з них сто тридцять сім маломобільних людей. Щоб ви розуміли, це майже сто людей, які поїхали не з рідними, а в геріатричні заклади по всій Україні було розселені цих людей, де були підготовлені спеціалізовані місця. Це наші одинокі бабусі, дідусі, люди з інвалідністю, які були розселені по всій Україні. Що стосується цього тижня, то протягом цього тижня було безкоштовно розселено п'ятдесят дев'ять людей. Це всі люди, які заявили про таку потребу. Ми бачимо, трошечки цифра знизилася. Ну, ми так розуміємо, що просто люди чекають, поки розпочнеться опалювальний сезон, подивитися, будуть в батареях тепло, не буде. Тоді вже приймуть остаточне рішення, поїдуть вони евакуюватися чи ні. Ну, це кожного року відбувається, як влітку трошечки воно зменшується кількість людей, які бажають розселитися, так і в травні, так і у нас є така тенденція, от коли опалювальний сезон, подивитися, батареї цілі, не цілі, не затоплює сусідів, і після цього їдуть. На цьому тижні ми розселили десять людей в геріатричних закладах Житомирської області. Ось, тому працюємо, розселяємо. Розселення здійснювалося, якщо було цікаво, в яких областях, це Одеська, Дніпропетровська, Львівська, Волинська, Вінницька області, Київська, Житомирська. Сьогодні у нас поїхало дві людини до нового фонду, у них відкрився шелтер, є шелтер в Київській області, в Обухівській громаді. Сьогодні дві людини поїхали в їх, в їх заклад спеціалізований для маломобільних людей. Також сьогодні чотири людини виявили бажання розселитися у Львівській області. Сьогодні вони сядуть на поїзд буквально за дві години і поїдуть на Львівщину, де їх зустрінуть і розселять безкоштовно в місцях тимчасового поселення. Розселення триває, всіх закликаємо не, не вагатися. Бачимо безпекову ситуацію кожного дня в Краматорську, Слов'янську, Дружківці. Достатньо вийти на вулицю і послухати, і звернутися до місцевої військової адміністрації за допомогою, евакуюватися. Якщо вам потрібно розселитися, ми вас розселимо. Також хочеться подякувати Укрзалізниці, яка своїми титанічними зусиллями робить все можливе, щоб ми безкоштовно розселяли наших людей, безкоштовно і доставляли залізничним транспортом. Вчора у нас поїхали люди на Волинь, тринадцять людей було розселені вчора в Волинській області. Сьогодні вони вже прибули, їх зустріли в місті Ковелі, вони поїхали по місцям тимчасового поселення. Дякую, якщо є питання, готов залюбки відповісти.
Зв'язочок, включимо мікрофончик. Дякую. Є запитання наших присутніх? Ну, ну, зараз, може, з'являться, хтось долучиться з питаннями до наших. Я теж закликаю, давайте пригадаємо до евакуації, бо ми, ну, ми пам'ятаємо, на цьому, прямо на цьому тижні було таких два кричущих випадка, випадки, коли жінка з пораненими ногами лежала на узбіччі, її виніс там якийсь шахтар цієї людини, її ім'я, на жаль, я його не запам'ятала, тобто жінка залишалася до останнього місця, але, бачите, її не врятувало від поранень. І дякуючи цьому, оцій людині, цьому шахтарю, який просто на руках її приніс до місця там, де їй надали вже допомогу. Ну і другий такий випадок, нагадаю, про родину матір, ну, матір, батька і двох синів. Це дорослі люди, звичайно, які переховувалися в там підвалі, в погребі, але все-таки окупанти їх ви, ну, знайшли там і, бачите, вони не вважали потрібне зберегти їм життя. Тобто жінка з простреленою щокою, її, знову ж таки, вона теж знайшла можливість вийти, але це запізно. Могли би врятуватися вся родина, і ця жінка могла би теж би свого часу приїхати на якомусь евакуаційному транспорті для того, щоб, ну, тепер не бути, не знаю, добре, будемо сподіватися, що з ногами в неї все буде гаразд, а не пересяде вона колісне крісло. Так що евакуація повинна, закликаємо всіх до евакуації, не нехтувати, зважитися все-таки, попри навіть те, якщо буде навіть там тепло десь, ну, офіційно в наших помешканнях. Дякую. І ще є питання?
А можна не питання е, до,
Є.
Уточнення.
да, до пана Петліна?
Ага.
Може, він скаже, хоч зараз нема вже повернень тих, хто повертається, бо
Є, звісно, є.
так є навіть зараз.
Люди є. Навіть зараз більшість людей переміщаються в межах області, ну, з тих, що повертаються, залишають свої домівки, але переміщаються, ну, той же Краматорськ, Слов'янськ найбільш, що у нас зараз залишилось, да, і подекуди повертаються.
Угу. Угу.
Не в таких кількостях, як було там улітку, ну, це случаї, так скажемо, поодинокі, ну, але є.
Але є, да? Ясно.
Угу. Так.
Ой, дякую.
Ще, ну, в мене може таке питання до пані Юлії. Скажімо так, чи є, ну, не мета, чи бажання, чи щоб діти вже залишили Донецьку область разом зі своїми сім'ями або там представниками офіційними, щоб на Донеччині не було, бо все-таки, бачите, велика ще кількість залишається дітей. Без...
Звісно, сказати, що є таке бажання, це просто нічого не сказати.
Угу.
Бажання дуже велике, щоб всі діти у нас були в безпечній, в безпечних місцях і знали, що вони просто прокинуться вранці утром своїми батьками. З цією метою було нами запроваджено такі батьки, на батьківських зборах з батьками у школах. Представники служби у справах дітей проводили, ну, зокрема, теж і працівники служби у справах дітей, вони проводили роз'яснювальну роботу з батьками, повідомляли їм про наслідки неевакуації, а також наводили гіркі е, якісь приклади для того, щоб дати зрозуміти все ж таки батькам, що це, що від їх рішення залежить дуже багато і що обратньої, обратньої дороги просто не буде. Тому для нас це дуже важливе питання, і я думаю, для нас всіх, адже оці брифінги кожного тижня би не проводилися.
Угу. Дякую. Я теж хочу додати, що ми спілкувалися з мешканкою Миргорода, Мирнограда, Миргорода, Мирнограда, і вона евакуювалася з дочкою-школяркою, це їй там дев'ять-вісім років було дівчинці, і жінка сказала, що я побачила, як вперше моя дочка виспалася, тобто вона спала, ну, нормально, як це має бути, бути повноцінний сон школяра, скажімо так. Бо вона каже, було дуже страшно, і ми постійно там, ну, спали там три-чотири години, інколи було, бувало менше. Ну, тобто, до того, що батьки мають подумати про спокій і про, ну, ментальне здоров'я своїх дітей і психологічний їхній стан, адже вони ще навчаються, попри те, що постійні ці обстріли, вони ще мають десь, ну, не десь, вони мають навчатися і навчаються. Ну, таке от моя ремарочка. І ще є питання, якісь, може, уточнення, прошу.
Можна запитання?
Можна, ага, прошу. Угу.
Е, Валентина Твердохліб, Бахмутин точка юа. Е, Чи є офіційні дані, скільки зараз залишається людей в Покровську і в Мирнограді? Це перше. І друге, чи є в тих людей, які залишаються, можливість евакуюватися, або чи мають вони зв'язок з органами місцевої влади, з органами обласної влади? Дякую.
Так, давайте я відповім на це питання.
Угу. Прошу.
Що стосується кількості осіб, які є інформація про яких, в Покровській громаді близько тисячі вісімсот остається, в самому Покровську близько тисячі двохсот. Це стосується. І яке Мирноград, да, ви питали? Там близько дев'ятисот осіб за статистикою, яку має на даний час місцеві органи влади. Ну, то, що ви з новин бачите і чуєте, то там вже ніякої евакуації нема. Подекуди військовим щось випадає случай, когось вивозять. Ну, і зв'язку, зв'язку, само собою, там теж нема.
Угу. Угу. Дякую. У нас було запитання, Слава Попович.
Так.
Прошу. Так, ага. Прошу.
Дякую, В'ячеслав Попович, Вільне радіо.
Угу.
Хотів запитати, чи за минулий тиждень були випадки, коли були виявлені випадки, коли батьки привозили своїх дітей, евакуйованих раніше, назад, або коли батьки ховали своїх дітей від евакуації в населених пунктах, де, здавалося б, її вже провели, раптово знайшли дітей. За тиждень таке було? Дякую.
А, було, був такий випадок в Покровську. Там було виявлено чотири дитини.
В Покро...
І, до речі, було дуже дивне, дивні обставини в тому, я маю на увазі, в тому, що дитина відвідувала онлайн-заняття. Ми всі розуміємо, що в Покровську зараз дуже, е, пробл-, дуже великі проблеми зі зв'язком. Я так розумію, що його там просто нема, але дитина постійно перебувала на онлайн-заняттях, е, вони постійно були на зв'язку. І, е, як це було здійснено, ну, я розумію, що, можливо, якісь та-, старлінки і так далі, е, але дитина, ну, зараз ця родина евакуювалася.
Тому, тобто, від, у період часу від двадцять другого по двадцять дев'яте жовтня стало відомо про випадок, коли в Покровську були чотири дитини, вони залишалися там.
А, за тиждень, за цей тиждень, так.
Тобто, ну, від минулої середи по цю.
Так, так.
Угу.
Ага, і, і вони вже евакуювалися, так?
Вони вже евакуювалися.
Угу.
Зрозуміло, дякую вам, дякую.
Угу.
А можна Колгушева?
Угу.
Тут трошки розбі...
Укрінформ, давайте, так.
<clears throat> да, Укрінформ.
Ага.
Тут трошки розбіжності. Сьогодні в телеефірі Філашкін казав, що по Покровську залишається тисяча двісті п'ятдесят шість людей. Отак.
Що громада?
Так, так сказали ж приблизно.
Так я, так я так і сказав, у Покровську залишається тисяча двісті, ну, округлив п'ятдесят шість.
А? А, ви сказали тисяча двісті, а тисяча вісімсот ви сказали у другому місці, да?
Так. Це громада, це громада.
А, у громаді, все. То
Так, ну там же
Угу.
я щось у мене залишилась цифра тисяча двісті вісімдесят, ой, тисяча двісті
ж. Угу.
Мгм.
вісім.
Якщо точно, да, статистика каже тисяча двісті п'ятдесят шість в самому Покровську. Ну, ви ж розумієте, що до чоловіка, до, до кожного там ніхто не посчитає, вже не порахує.
Розумію, розумію. Ні, я просто,
Мгм.
я просто з громадою переплутала. Дякую.
Мгм. Е, ц- Я так розумію, що це люди, які залишилися у Покровську, вони там, е, ну, залишилися, що називається, зробили свій вибір. Тобто про евакуацію вже не йдеться їх. І ви сказали, да, пане Петлін, що вже там дуже складно евакуюватися, але при можливості, от знаєте, от хтось уже, ну, настільки вже може евакуюватися.
Є. Поодинокі випадки, ну, до, наприклад, вчора одна евакуйована особа була, ну, з громади, не з самого Покровська, вчора не було.
Мгм. Мгм. Ага.
Тобто, дні бувають, коли по декілька чоловік або по одному, по двоє військові все-таки вивозять.
А спо-, а Мгм.
Тобто туди поліція і Д С Н С навіть на броні вже не їздять. Тільки військові, якщо підхватують десь, люди там, ви ж теж чуєте, там то самостійно десь добрались, їх підхопили, військово вивезли.
Мгм. Так, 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 ми про це і говоримо, так. Угу. Ми чули такі ви-, випадки, вже це зафіксовано, що ті, які намагаються виходити, то їх навіть е, російські окупанти розстрілюють чи, ну, нада-, завдають їм фізичної шкоди такої.
Так що такі. Так, ну а вчора, сьогодні теж, якщо ви чуєте, там запеклі бої, і вже на стелі Покровська зі сторони Павлограда вже і флаг е, е, московити встановили, так що там дуже погано з логістикою, з вивозом, з виїздом.
Мгм. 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 Ну, я, знову ж, <laughs> остання якась новина, що це таки цей прапор, триколор його України, сили, українські сили оборони з-, знищили. Там, ну, будемо, давайте на цій, на цій зупинятися, що все-таки знищили. Але так, складна, дуже, дуже, дуже складна ситуація, надважка ситуація, люди тепер самотужки виходять, хоча була можливість, як ми всі щоразу все, по середам говорили, що люди евакую-, евакуюйтесь, є можливість, вас вивезуть, з-, розташують, розмістять, дадуть супровід. І ще раз ми хочемо наголосити, потяги безкоштовні. Па-, правильно, пане Пожарський? Е, потяги безкоштовні.
Автомобільний транспорт, автобуси, поїзда, доставка до М Т П. Абсолютно все безкоштовно. Тобі ж людина може звернутися до військової адміністрації, військова адміністрація вирішує питання з автомобільним транспортом до транзитних пунктів, на транзитних пунктах їх зустрічають, оформлюють разову грошову виплату, харчують, надають гуманітарну допомогу.
Мгм.
Якщо людина медична допомога нужна, у нас там медичні працівники є. Якщо психологічна, є психологи, є соціальні робітники. Ось, якщо людина хоче декілька днів, от у нас є випадки, вони шукають самостійне житло в тому ж Павлограді або в тому ж Дніпрі, да, ось, вони декілька ночей залишаються, підшукали собі житло і поїхали, ну є у них де переночувати безкоштовно. Якщо вони на розселення, даємо всі вільні місця, моніторяться по Україні, даємо Пропозиції навіть не, не тільки ті, які вирішив координаційний штаб, а де моніториться, де є вільні місця в момент звернення людини, дається йому на вибір людині, і вона обирає. Да, там є кімнати, де є з, з, з тваринами приймають, там, де, вибачайте, з тваринами неможливо, тому що там діточки, люди поважного віку також мешкають в тому, в тому гуртожитку, да, що буде на небезпеку. Все це пропонується, обраховується. Сідаємо безкоштовно в поїзд, заносимо речі навіть в поїзд <laughs> з людьми, якщо потрібно.
Мгм.
Якщо людина маломобільна в родину, людину заносимо в поїзд і веземо. Там зустрічають в області, приймаюча область, і також прямо вже довозять до дверей цього гуртожитка, цього М Т П, і людина там вже мешкає. Відповідно до законодавства, це проживання абсолютно безкоштовно. Все це робиться офіційно, навіть якщо у людини нема документів.
Мгм.
У нас або допомагають, якщо це швидко, на транзитних пунктах. Відповідно до законодавства, людина без документів може проживати в М Т П також до місяця, і вона спокійно собі оформить документи там, відновить паспорт. Ну, для того, щоб бути вже з документами, з виплатами, з айбанами, з цими від міжнародних організацій разової грошової допомоги цієї, то краще виїхати заздалегідь, не втратити документи, приїхати в плановому порядку, оселитися і спокійно себе жити, працювати, отримувати освітні, медичні послуги.
Мгм. Мгм.
Все, що бажаєте.
Ну, так, так, дякую. І я ще теж хочу наголосити, що зараз, якщо це людина працездатного віку, літні люди, там, скажімо, пенсійного віку, вони можуть жити, як ви кажете, в місцях масового розселення, а працездатного віку вони, робіт зараз вистачає, вакансій зараз дуже багато в будь-якому населеному пункті. Навіть закриваються місця, де, де просто не вистачає робочих рук. Власне, на це треба зважитися. Це робота, це заробіток, це гроші, це можливість не жити там, якийсь там куток зняти власний, скажімо так.
Ну, додам до вас, що навіть працездатна, непрацездатна людина, крім разової виплати, всі люди, які проходять у нас офіційно по евакуації, вони щотижня включаються в список евакуйованих осіб.
Дякую за... Мгм.
Цей список передається до Міністерства соціальної політики України, щоб люди в спрощеному порядку, як евакуйованої особі, призначалась допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам на шестимісячний період. Це дві-три тисячі від держави, щоб не говорили, а це також допомога якась, людина може мешкати.
Мгм.
Тому ми працюємо над цим, ми от кожного дня ці списки збираємо, передаємо, на наступний тиждень те ж саме. Вся ця інформація акумулюється в Міністерстві соціальної політики України, вноситься відповідна база даних Міністерства соцполітики. І вже вся Україна бачить, що ця людина евакуйована, що вона може призначатися відповідна допомога на проживання В П О.
Мгм.
Дякую. Дякую. Ще є, колеги, у нас запитання до наших?
Є.
Да, прошу. Угу. Хто?
Так, В'яч- добре, так, В'ячеслав Попович, Вільне радіо, ви знаєте.
Ага, ага, ага.
А, щоб закрити ось питання стосовно скільки людей залишається в Мирнограді і в Покровську, а в Родинському скільки на північ від Покровська? Є оцінки? Дякую.
Ні, зараз е, я не скажу, я можу вам сказати орієнтовну, орієнтовну кількість на станом на понеділок, якщо цікаво.
Угу.
Зараз, хвилиночку. В Родинському орієнтовно триста осіб залишається.
Дякую.
Дякую всім присутнім. Я так розумію, все, всі питання і уточнення наші колеги зробили. Тоді ми будемо завершувати наш брифінг. Це були представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації, Пожарський Петро, я перепрошую, Пожарський Дмитро, Петлін Дмитро та Юлія Рижакова. Дякую всім і до наступної середи. Всім гарного дня.
Дякую.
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 На все
Бережіть себе,
Так,
добре.
гарного дня.
До зустрічі.
навзаєм.
На все добре.